Куди ти так несешся? Я несуся, а ти придурочно ще більше несешся.
О, о, о!
Все.
Все, приїхав.
А чого? А в кого він так?
А оця, що виїжджала машина. Отой, що гнав, що ти казала, куди ти придурочний несешся.
А він куди? А він куди цей?
Вже
А куди він збирався повертати?
А фіг його знає.
Чи що він збирався робити?
Він, напевно, збирався їхати, бо в ту машину, що гнала.
А в що він вдарився? А чому та поїхала?
Та яке поїхала? Хіба поїхала? По-моєму, вона так.
Ну, явно поїхала.
Ні, по-моєму, вона так зупинилася, що вона вже довго не поїде.
А, ні, я там ту мала на увазі білу.
Поїхала? А.
Ну, не знаю, тобі видніше, тобі її видно. Що сталося? Я взагалі не розумію.
Цей виїжджав з тої дороги, а той придурок, що ти сказала, що ж куди ти женешся, він у нього ввалився.
І той втік просто. А, все, я зрозуміла, один втік.
Е, а, а втік?
Один втік, все. А я думала, це він так гнав.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не той так гнав.
А я думала, це.
Бляха муха. А, ні, дивися, де він зупинився.
А.
Та він так вальнув, дивися куди, ідіот. Куди його занесло. Одогнався.
А, шуруємо.
О, а з яким виглядом шурує?
Шуруємо.
Розвалив пів машини.
Шуруємо.
Ідіот.
Молодець.
Пів машини розвалив придурок.
Ніфіга.